Сьогодні в відео: Шахтар вибирає домашній стадіон для єврокубків. Ліверпуль виграв АПЛ. Антоніо Рюдігер може більше не зіграти цього сезону. Хабі Алонсо стане новим тренером Реалу. Ювентус відправив запит щодо трансферу Георгія Судакова. Барселона виграла Кубок Іспанії. Жоржиньо розірве контракт з Арсеналом. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Томас Мюллер зіграв 500 матчів в Бундеслізі. Переговори з Онана почав лідер другої ліги Саудівської Аравії Неом. Воротар Манчестер Юнайтед не проти від'їзду з Європи. Челсі готовий платити Джеймі Гіттенсу 7 мільйонів євро на рік. У Борусії він заробляє 3 мільйони. Бразилія пропонує Карло Анчелотті контракт до чемпіонату світу 2030 року. Маркус Решфорд і Ентоні не гратимуть за Манчестер Юнайтед наступного сезону. Шахтар розглядає три міста у Польщі для єврокубків на наступний сезон. Донецький клуб обирає між Краковом, Варшавою і Гданськом. Фінальний етап перемовин відбудеться найближчим часом. Кілька клубів серії А та АПЛ стежать за нападником Парми Анж Йоаном Бонні. У січні в підписанні гравця був зацікавлений Ноттінгем Форест. Ліверпуль зацікавлений у підписанні Мілоша Керкеза цього літа. Крістіан Ромеро дав зелене світло на перехід в Атлетико Мадрид, але це буде нелегка угода, оскільки Тоттенгем запитує дуже високу ціну за трансфер. Англійські клуби не хочуть боротися за підписання Віктора Осімхена. Футболіст хоче отримувати таку ж зарплату, як в Наполі, а це 12 мільйонів євро чистими, плюс комісії агенту і виплата відступних у розмірі 75 мільйонів євро. Жоден англійський клуб не готовий платити йому таку зарплату. Реал Мадрид може запропонувати обмін, віддавши Гюлера і 40 мільйонів євро, щоб отримати півзахисника Челсі Енцо Фернандеса. Арсенал перебуває в тіні, уважно стежачи за ситуацією з Гюлером. Каноніри активно спостерігають за футболістом, визнаючи його потенціал грати в АПЛ. Ліверпуль виграв чемпіонат Англії. Клуб оформив чемпіонство за 4 тури до закінчення чемпіонату. Башир Хамфріс стане повноцінним гравцем Бернлі. Після підвищення до АПЛ клуб активує пункт викупу, і футболіст стане повноцінним гравцем клубу. Одразу вісім клубів зацікавлені у підписанні Віктора Лінделефа на правах вільного агента. Він хоче залишитися в АПЛ, а інтерес до нього проявляють Евертон, Фулхем, Вестхем і Вулверхемптон. Інтер та Болоня цікавляться форвардом Парми Матео Пелегріно. Зекі Амдуні, схоже, не залишиться в Бенфіці. Португальський клуб навряд чи активує опцію викупу за 18 мільйонів євро, прописану в оренді. Причиною стала висока сума трансферу порівняно з іншими варіантами на ринку. Рішення ще не остаточне, але все йде до того, що футболіст повернеться до Бернлі після завершення сезону. Головний тренер Вотфорда Том Клеверлі заявив, що клуб подасть офіційну скаргу на Льюїса Тревіса за коментар, який нібито зробив капітан Блекберн Роверс під час матчу.
Клеверлі не хотів багато говорити про інцидент, але підтвердив, що образа не пов'язана з расовою приналежністю. Антоніо Рюдігера можуть дискваліфікувати на термін від 4 до 12 матчів за спробу нападу на суддю. У Джонатана Та і Барселони є домовленість про перехід. Однак поки що нічого не підписано. Якщо перехід у Барселону провалиться, то можуть з'явитися інші варіанти. Реал та Баварія уважно стежать за захисником. Голкіпер дортмундської Борусії Грегор Кобель може залишити клуб наступного літа. Ним цікавляться Челсі та Ньюкасл. Манчестер Сіті дуже зацікавлений у Дезіре Дуе. ПСЖ не хоче продавати французького футболіста, тож розгляне пропозиції лише від 100 мільйонів євро. Анхель Ді Марія може залишити Бенфіку у статусі вільного агента наприкінці цього сезону. Арсенал готує пропозицію Барселоні в розмірі 64 мільйони євро за Кунде. Сам футболіст не хоче залишати клуб. Хабі Алонсо за один крок до посади головного тренера Реала. Баварія і Сане погодили новий контракт на 3 роки. Вінгер буде заробляти 10 плюс 5 мільйонів євро за сезон. Манчестер Юнайтед обговорює з Челсі оренду Крістофера Нкунку і можливий обмін на Гарначо. За повноцінний трансфер француза Челсі просить 70 мільйонів євро, тому він малоймовірний. ПСЖ цікавиться Станіславом Лоботкою, якого оцінюють у 43 мільйони євро. Ним також цікавиться Барселона і Манчестер Юнайтед. Віктор Дьокереш хотів би перейти в Реал Мадрид, а не в Арсенал цього літа. Футболіст попросив свого агента спробувати спочатку домовитися про угоду з Реалом. Барселона хоче замінити Левандовського Хуліаном Альваресом. Трансфер малоймовірний, оскільки футболіст упевнений у своєму виборі на користь Атлетико Мадрид і на нього роблять ставку в клубі. Ювентус офіційно подав запит на трансфер Георгія Судакова. Переговори вже тривають напередодні літнього трансферного вікна. Манчестер Юнайтед цікавиться Коулом Палмером і готовий придбати гравця, якщо він стане доступний для трансферу. Але в керівництві червоних розуміють, що Челсі навряд чи відпустить гравця до прямого конкурента. Тоттенгем хоче запросити тренера з великим ім'ям у команду. Клуб спробує переконати очолити команду одного з трьох кандидатів – це Анчелотті, Клоп або Алонсо. Калвін Філіпс зацікавлений у поверненні в Лідс влітку і остаточному відході з Манчестер Сіті, з яким у нього діє контракт до 2028 року. Байер зацікавлений у підписанні воротаря Челсі Джордже Петровича наприкінці поточного сезону. Зараз він в оренді у французькому клубі Страсбур. Селтік став чемпіоном Шотландії. Барселона стала володарем Кубка Іспанії. Каталонський клуб у фіналі переміг Реал з рахунком 3-2. Суперникам Манчестер Сіті по англійській прем'єр-лізі доведеться заплатити по 6 мільйонів євро кожному, якщо Сіті виграє судові справи з АПЛ.
Згідно з правилами, судові витрати будуть оплачені з частки клубів від трансляцій і комерційних угод. Матеус Кунья переходить до Манчестер Юнайтед за 73 мільйони євро. Червоні дияволи повністю узгодили трансфер із Вулверхемптоном і з самим форвардом. Угоду офіційно мають оформити після завершення сезону, ще до відкриття літнього трансферного вікна. Франсішку Трінкау відіграв 150 матчів за Спортинг. Найкращим тренером сезону в чемпіоншипі англійська футбольна ліга визнала наставника Бернлі Скотта Паркера. Манчестер Юнайтед продовжує переговори з Аталантою відносно літнього трансферу бразильського півзахисника Едерсона, але Манчестер Сіті має намір втрутитися в переговори. Жоржиньо і Арсенал вже досягли угоди про розірвання контракту до 30 червня, а це означає, що Фламенго має підписати гравця в травні. Найкращим молодим гравцем сезону в чемпіоншипі англійська футбольна ліга визнала центрального півзахисника Сандерленда Джоба Беллінгема. Челсі активізує свої зусилля щодо трансферу атакувального півзахисника Ювентуса Кенана Їлдиза цього літа. Найкращим гравцем сезону в чемпіоншипі англійська футбольна ліга визнала голландського атакувального півзахисника Шеффілд Юнайтед Густаво Гамера. Манчестер Юнайтед приєднався до Баварії, Челсі і Манчестер Сіті в боротьбі за Міле Свілара. Його нинішній контракт приносить йому 1 мільйон євро на рік і розрахований до 2027 року. Два великих гравці ринку готові вступити в боротьбу за право стати титульним спонсором Челсі після закінчення нинішнього сезону. Переговори наразі тривають із впливовими представниками бізнесу з Індії та Саудівської Аравії. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.